Вводимо гачок за стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, пров'язуємо через дві петлі, пров'язуємо ще дві повітряні петлі. Накид, вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Накид. Вводимо гачок за перший стовпчик з накидом, пров'язуємо попкорн з п'яти стовпчиків з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок за другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, одна повітряна петля, вводимо гачок за цей самий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, одна повітряна петля, накид, вводимо гачок за цей самий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, одна повітряна петля, накид, вводимо гачок за третій стовпчик з накидом, сюди пров'язуємо попкорн з п'яти стовпчиків з накидом. Пров'язуємо шість повітряних петель, накид, вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом. Сюди пров'язуємо три стовпчики з накидом і між ними по одній повітряній петлі. Накид за цей самий стовпчик.
Одна повітряна петля і знову за цей самий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. п'ять повітряних петель, один, два, три, чотири, п'ять, накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Накид. Вводимо гачок за перший стовпчик з накидом, пров'язуємо попкорн з п'яти стовпчиків з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо сімнадцятий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо вісімнадцятий рядочок, вводимо гачок за стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, пров'язуємо через дві петлі, пров'язуємо дві повітряні петлі. один, два, накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Накид. Вводимо гачок за перший стовпчик з накидом, пров'язуємо попкорн з п'яти стовпчиків з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок за другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок за третій стовпчик з накидом, пров'язуємо попкорн з п'яти стовпчиків з накидом.
Пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. За ось цей стовпчик з накидом ми пров'язуємо три стовпчики з накидом і між ними по одній повітряній петлі. Один, два, повітряна петля, три, повітряна петля, накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. За наступний стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. Повітряна петля, накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Накид. Вводимо гачок за перший стовпчик з накидом, пров'язуємо попкорн з п'яти стовпчиків з накидом, одна повітряна петля. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, одна повітряна петля, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо попкорн з п'яти стовпчиків з накидом, п'ять повітряних петель. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо вісімнадцять рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі.